Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Fortnite та в новий режим. Це відео я записував ще трохи давненько, але зараз я його випускаю. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Там все про моє життя і все про новини цього каналу. Так ось, починається все з того, що ми летимо на хеллоуінському автобусі, і нам показують, де є наша зона. Ну і написано, що Fortnite представляє Horde Rush, тобто натиск Орди. І ми вибираємо, ну, тобто у нас є якась одна локація. Це може бути Freaky Fields, тобто чудернацькі поля, або Brawler's Patch. І ми летимо. Тут є така станція, де є скриньки і скриньки з патронами. Ми можемо їх зібрати. Є ще якась дивна річ, яка світиться фіолетово і направляє своє світіння в небо. І тут можна залутатися. Головний лут буде з локації. У вас є 2 або навіть 3 хвилини, щоб залутатися. Проте, коли буде залишатися одна хвилина, то вона буде світитись якимось оранжевим світлом. Ну, я собі ходив, лутався, тут була павутинка, у мене був, ну, знаєте, такий собі лут. Проте, ну, хоча б якийсь це вже непогано для першої стадії, бо тут всього буде 3 стадії, якщо що. І тут можна будуватись, тому для тих, хто любить будуватись, це якраз must have. Ще тут є потяг, він привидний, проте він вам якось сильно не допоможе, тому не надійтесь. Але лут забрати з нього можна буде. Ну, проте він потім іде в зону, потім він знову вернеться через якийсь там час. Тому, не знаю, можна залутатися і покинути його. Так ось, коли почнеться зомбі-апокаліпсис, то з'являться фіолетові кристали. Їх можна буде знищити, наприклад, динамітом. Коли вони знищаться, якщо ви, наприклад, їх підірвете або зламаєте кіркою, то з них випаде скриня, яку ви зможете облутати. Вона не є якоюсь прям суперкласною, і вам, напевно, дасть якийсь фіговий лут. Проте це вже якийсь лут. Далі з'являться фіолетові монстри. Так ось, фіолетових монстрів є дві різновидності. Це просто фіолетовий монстр, який, ну, вас знищує ударами, але він не сильний, він самий простий. І є більш сильний фіолетовий монстр, він більш товстий. І він вже сильніший. І є жовті монстри. Вони нічого не роблять як фіолетові, просто вони можуть ще стріляти вогнем, який наносить, ну, непоганий урон. І їх є три різновидності. Ще є трошки більший жовтий монстр, якого теж можна знищити, просто потім він підірветься в кінці. А є ще більший жовтий монстр, він уже як міні-бос. І, в принципі, його легко буде знищити, проте все одно треба буде постаратися. І з кожного фіолетового кристала з'являється кожна фіолетова скринька, і вони ще підсвічуються. І найкраще ці кристали знищують, наприклад, динамітом або присосками. До речі, тут є багато лута, якого немає в королівській битві, тому якщо вам хочеться поностальгувати за минулими сезонами, то якраз можете це зробити. Ще будуть кристали, це як бонуси. Якщо, наприклад, на вас нападе монстр і він буде біля вас, і ви відкриєте цей кристал, то монстри пропадуть, бо вони знищаться через оцю хвилю, яку робить цей кристал. Але з нього випаде не сильно добрий лут. Ще з цих різних зомбі можуть випадати різний лут. Наприклад, як ось цей, що я знайшов. Тобто гранатомет. Проте будьте обережні, що ваші гранати можуть нанести урон і вам, а не тільки зомбі. Тому стріляйте як можна обережніше, бо головний урон — це урон від присосок. Тобто ви можете вбити самі себе, а зомбі вам навіть не допоможуть в цьому. Їх тут було багато, проте я їх знищив. Бачите, я просто стріляю, тут за моєю спиною з'являються нові, вони просто спавняться. І ось такі фіолетові, бачите, сильні, вони просто пруть. В принципі, дивіться, присоски вони непогані, проте, ну, вони краще, щоб знищувати монстрів, а динаміт краще, щоб знищувати кристали. Ще з монстрів випадають такі фіолетові сфери, такі кубічні. Їх можна використати на верстаку, щоб, наприклад, додати приціл. Після кожного раунда монстри пропадають, всі кристали пропадають, і ви можете спокійно собі жити. Проте після кожного раунда буде таке, якби, міні-переходження, вам треба буде перейти в нову зону. А по дорозі вам треба буде знищувати монстрів. І тут же з'являться два нових різновида монстрів. Це зелені монстри, яких називаю смердячі. І коли ви знищите такого смердзуньку, смерджуньку, то він просто підірветься і залишить після себе зелену купу газів, яка буде наносити в секунду по 5 урона, по 5 хп, і це дофіга. Це прям дуже дофіга. Ніякий зомбі так багато не наносить. Ще з'являться сині, або, може, морозяні, краще буде назвати їх. Так ось, вони стріляють замість вогня, вони стріляють кригою, тобто якимись крижаними пострілами. І ви отримуєте ефект криги, і ви просто, у вас ноги стають крижаними, і ви починаєте бігати. Колись це може допомогти, але колись це просто вас вб'є через зону. Далі я вмер випадково від свого ж гранатомету, проте, дивіться, щоби я возродився, мені треба почекати ще 2 хвилини. Чому так? Бо, наприклад, починається якийсь раунд, я вмираю, я возроджусь тоді, коли закінчиться цей раунд. Або, наприклад, якщо ми переходимо в нову зону, я возроджусь тоді, коли ми прийдемо в нову зону. Бачите, ось, вони вже прийшли в нову зону, і я заспавнився. Тепер раунд другий, це другий з третіх. І тепер я заспавнюсь, ну, мені каже, коли я можу заспавнитися, якщо зараз помру, тільки як я можу зараз померети, я не знаю. Може, від своїх же бомб. І тут може поки що залутатися, поки зомбі немає. Не знаю, чому зомбі відпочивають, напевно, готуються до нового удару по нам.
по вижившим. А нас всього виживших 4. Тут, бачите, скриньки різні, які можна просто облутати, і з них може випасти різний лут. Проте не знаю, що з них може цінного випасти. Якщо вам повезе, то буде добре. Але головне в цій грі це мати якийсь непоганий автомат, дробаш, може ППшку, але це не обов'язково, якийсь, може, гранатомет і, звичайно, хіл. І тут починається нова зона. Так ось, в цій зоні вже появляться оці міні-боси жовті, які будуть мати більше хп, чим просто якісь гіганти жовті. І їх треба буде знищувати, ну, довше. Тут я побачив нового міні-боса, який з'являється. Так ось, це дівчина Куб, як я її називаю. Вона раніше вже була в Fortnite. В принципі, все, що тут було в цьому режимі, вже було в Fortnite. Вона ходить з мініганом. Раніше вона теж ходила з мініганом, і з неї падав міфічний, начебто, мініган. І вона ще може телепортуватися, тому вона дуже небезпечна. І урон з мінігана її дуже великий. Але коли ми її вб'ємо, то ми не отримаємо її міфічний мініган. Ми отримуємо, знаєте що, купу якогось луту. Там може бути, наприклад, перчатки залізної людини можуть бути перчатки доктора Дума, можуть бути щит Капітана Америки, може бути якась бензопіла. Там взагалі може бути різне. Просто, ну, з неї падає, в принципі, непоганий лут, просто, ну, не самий цінний. Коли ми її вб'ємо, то вже головна проблема буде позаду. І нам треба буде просто повбивати всіх монстрів і знищити їхні кристали. Хоча кристали, в принципі, і так з'являються, тому це не є прямо якось супер потрібно. І бачите, мене заморозив мерзлячок, як я його, блін, називаю. Тут, бачите, є прям дуже багато ресурсів, дуже багато патронів, дуже багато фіолетових кубів, але насправді фіолетових кубів не треба так прям багато, бо, ну, вони треба, щоб додати якийсь приціл. Все. Вони більше ні для чого не треба. Я поки йшов в цей режим, я просто собі лутався. Мені взагалі було пофіг на монстрів, хоча їх було не так багато насправді. Кристали були, просто, блін, ну, ми вже закінчили матч, типу, і другий раунд закінчився, він просто знищив всіх монстрів. І з якогось монстра випала, знаєте що? Правильно, екзотична пушка-хілка. Так ось, в неї є 5 патронів. Ці 5 патронів ви можете витратити на себе, стрільнути під себе і захилити себе і своїх союзників. І вона безкінечна. Ну, всього 5 патронів, вони перезаряджаються просто. Ну, звичайно, це не так швидко, просто це, ну, непогана штука. Вона безкінечна, тому можна хілитись, коли захочете. Просто це не завжди класно, бо вона довго перезаряджається, а коли вам треба дуже срочно хіл, у вас нема перезарядки, то це буде трохи трудно. Проте, бачите, вже другий раунд, уже скоро буде третій, а я не маю ще нормальної зброї, не знаю, там легендарної, епічної. Тут, бачите, ми почали ходити, тут були фіолетові монстри, мені випали перчатки доктора Дума, проте я їх вирішив не забирати, хоча вони тут непогано граються. Просто на третьому раунді вони будуть не сильно прям потрібні.
Я побіг, почав хілитись, захилився собі трошки. І вона, бачите, перезаряджається десь, ну, приблизно 20 секунд. Один постріл. І це дофіга. 20 секунд. Тут я просто почав всіх вбивати і йду собі. За кожен хедшот, за кожне вбивство ви отримуєте досвід. Ну, це не досвід для бойового пропуска, це досвід просто для вашого рекорду, щось типу того. Але на що він вам, я не знаю. Тут, бачите, вже було два міні-боса жовтих, вони потім підриваються в кінці і викидують в себе якийсь, може цінний, може не цінний лут. Це рандом. Потім, коли ми доходимо до кінця, то перед кожним, ну, коли закінчиться кожен раунд, то нас хілить. І це прикольно. Бо тепер у мене повністю є хіл. Але, до речі, коли ви вбиваєте зомбі когось, то ви отримаєте захист. Але ХП ви не отримуєте. На третьому раунді буде стояти ось такий великий кристал. Його знищити не можна буде. Проте, якщо вам остання зона випала на Grand Glacier, то вам дуже і дуже повезло. Бо тут є така цікавинка, що Grand Glacier дуже велика, якби, місце. Тому просто собі чекаємо, сидимо, заходимо на ХГ, тобто на висоту, і бачите, 2, 1, і просто кристал пропадає і з'являється головний бос. Він же раніше був в королівській битві, проте зараз він з'явився знову. І з перших секунд він просто використовує свій лазер з грудей. І цей лазер може вбити за один раз. А якщо ви помрете на цьому раунді, то ви не возродитесь. З'являється зомбі, він їх спавнить, з'являються кристали, тут дуже багато кристалів. Так ось, крім лазера, який знищив вас за один раз, він просто собі ходить. Але, крім цього, він може, знаєте, що зробити? Він може тупо, ну, призивати монстрів, а потім, бачите, він, я не знаю, що він тут робить, він просто знищує ще раз лазером. Так ось, якщо ви просто по ньому стріляєте, то урон буде менший, ніж якщо ви стріляєте йому в його фіолетове серце, там, де він стріляє лазером. Але бачите, він собі ходить, ходить, дивиться. Але він ще може робити удари. Так ось, в чому проблема цих ударів? Ні, не те, що там гігантський урон, а те, що він при цьому відталкує тебе. Звичайно, ти отримуєш ефект знищеної гравітації, тому урон тобі не наноситься, проте це так бісить, він може викинути тебе просто за зону, і ти вмреш там. Ще він може якось кластися собі, не знаю, якби кластися і якимось електрошок використовувати, ну, типу, електрику використовувати, і тоді ти просто, знаєш, підлетиш, і тобі буде гігантський урон. Тому треба бути дуже обережним і просто, ну, боса всього три атаки, але вони реально дуже бісячі. Бо вони дуже сильні, всі продумані і всі дуже сильні. Тобто, плюс ще тут зомбіки. Якби зомбіків не було, то да, ще було б легко. Але коли ще так дофіга зомбі, і коли ти маєш стріляти в зомбі, стріляти в боса, боятися його ударів, то це взагалі просто стає майже нереальним. Тому саме для цього треба ХГ. Треба бути на Grand Glacier. Я пішов вниз, щоб зібрати патрони, але випадково взяв залізну людину, яку я не хотів брати. Все-таки я знайшов мої патрони і почав знову забратися наверх.
Один тімейт вже помер, а два ще жило. Тут я не зрозумів, що я маю робити, бо в мене чомусь не ставилась рампа через те, що там уже була постройка. Тому я вирішив зламати цю постройку і сам стати. Я почав стріляти йому в його серце, він перезаряджався, стріляв фіолетовим лазером, мої тімейти бігали, суетілись, від нього втікали. Проте знаєте, що проблема ще? Що цей лазер, він дуже жорсткий. Він притягує тебе. Бачите, от це була якраз атака з електрикою, він просто підкинув мене. Якби у мене не було там, не знаю, стінки над головою, то я би просто полетів вниз і вмер би навіть. Бо якраз при цьому є урон. Так ось бачите, цей лазер ще притягує вас, тобто ви не можете від нього відійти, коли ви попадете під нього. І тут почала знижуватись буря, тобто вона стала ще більш небезпечною. Знаєте чому так? Тому що, це ще важче. І тут він мене знову підкинув, і бачите, скільки в мене урона списалось. Тобто, якби я був ще вище, то він би мене просто знищив. І тут я його добиваю. Я перемагаю, всі монстри вмирають, він якось кричить, потім він телепортується в якусь іншу реальність, і мені дають, скільки я очків зробив. Це 91 260. Я зробив всі завдання по цій грі. І це дуже прикольна гра. Тому вона вроді була минулого року, і може навіть позаминулого. Тому якщо ви пограли в цей режим, він дуже класний. Та вам треба спробувати. Він просто потужний. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.